Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, хто несе відповідальність, коли приходить нещастя? Що каже Бог? Той же Єзекіль пише, Бог йому говорить: ось ти пророк, на тобі відповідальність. Якщо ти не будеш попереджувати людей, кров і гріхи цих людей, тобто всі ці вбивства, страждання, які відбудуться, будуть на тобі. На тобі, на священникові, на військових, котрі стоять, які мали попередити, що буде йти біда. І на вельможах, на політиках, князях, котрі мають дбати про кого? Про людей. І якщо вони не дбають, не попереджують, тоді проблеми, коли приходять, Бог буде запитувати саме цих людей. І через це нам потрібно розуміти, кого ми обираємо, кого ми слухаємо, фальшивих пророків чи лжевчителів. Що ми слухаємо? Якісь ілюзії, ігри, які ми слухаємо. Сьогодні дуже багато геймерів. Люди якісь розважальні програми слухають, в танчики погратись. І можна сказати, у що твоє життя перетворилось. Тепер ти сидиш у справжньому танчику. Коли тобі говорили, потрібно Богові час приділяти. А ой, у мене тяга в ігри грати. До Бога тобі часу не було, або тобі був час тішитись, марвелів дивитись. І тепер у тебе такі марвели, що ти кажеш, це сон чи це реальність. Тобто чому? Хто тоді в цьому винен? Бог винен чи людина винна, якій Бог кричав і кричить роками або навіть десятиліття? Через це давайте повернемося, шановні, до реальності.